Розділ двадцять один. Кентукі. Певне, читач не відмовиться повернутись на час до знайомого нам кентукійського маєтку, заглянути в Томову хатину і побачити, як живуть ті, кого ми там залишили. Було тихе літнє надвечір'я, і двері та вікна просторої вітальні стояли розчинені навстіж, немовби припорошуючи хоч сякий такий вітерець ласково завітати в дім. Містер Шелбі сидів у суміжній з вітальнею галереї, що тяглась вподовж усього будинку з обох боків, мала вихід на балкони. Біля дверей вітальні, схилившись над шитвом, сиділа місіс Шелбі. З усього було видно, що їй не дає спокою якась думка, і вона тільки чекає слушної нагоди, щоб її висловити. «А ти знаєш, — нарешті обізвалась вона, — що Хлоя одержала від Тома листа?» «Справді? Певне, Том уже має на новому місці якогось приятеля. Ну, то як же йому там живеться? Як я зрозуміла, його купив якийсь дуже родовитий господар, відказав місіс Шелбі. Ним добре доповодяться і не переобтяжують роботою. Он як? Ну що ж, я радий за нього, дуже радий, щиро мовив містер Шелбі. Може статись, він так звикне до півдня, що й не схоче повернутися сюди. Навпаки, заперечила місіс Шелбі. Він дуже хоче знати, коли ми назбираємо грошей, щоб викупити його. Цього я й сам не знаю, сказав містер Шелбі. Досить раз потрапити в скруту, як потім їй і до кінця не видно. Вона, мов те болото, одну ногу натягнеш, друга загрузне. Позичаєш в одного, щоб віддати другому, а тоді ще в когось, щоб поквитатись першим. Там не встигнеш і сигарети скрутити, як на тебе вже сипляться всі оті прикляті папірці від кредиторів, нагадування, вимоги, повістки. І пішла колотнеча. Як на мене, любий, то цьому лихові можна зарадити. Чому б нам не продати коней у одну з твоїх ферм, щоб розплатитися з боргами? Сміх та й годі, Емілі. Ти наймиліша жінка в цілому Кентукі. А все ж тобі і не втями, що ти нічого не розумієш у цих справах.
Взагалі жінки не здатні їх розуміти. Але, принаймні, мовила місіс Шелбі, ти міг би трохи пояснити мені своє становище. Ну, хоча б показати список усіх твоїх боргів, перелік того, що винні тобі інші. Може, я й допомогла б тобі щось заощадити. Ой, Емілі, дай мені спокій. Не можу я, напевно, сказати. Я й сам лиш приблизно знаю, як стоять справи. Це тобі не хлоїні пироги, що їх можна обміряти і сяк, і так. Кажу ж тобі, ти нічого в цьому не тямиш. І містер Шелбі, не маючи іншого способу підкріпити свої слова, підвищив голос. То дуже зручний і переконливий доказ. Коли чоловік обговорює справи з дружиною, міс Шелбі зітхнула і на тому облишила розмову. Правду сказати, хоч вона і як цілком слушно зауважив її чоловік, була жінкою, проте розум мала ясний і діяльний, а твердість вдачі безпосередньо переживала самого містера Шелбі. Отож її пропозиція допомогти йому в справах була не така вже й безглузда, як то здавалось містерові Шелбі. Вона всім серцем прагнула додержати слово, яке дала Томові і тітоньки Хлої, і скрушно зітхала, пригніченою марністю своїх спроб. То ти гадаєш, що ми ніяк не зможемо зібрати грошей на викуп? Бідолашна тітонька Хлоя. Вона ж так сподівається. Дуже жаль. Мабуть, я таки поквапився з цією обіцянкою. Хто зна, як усе воно буде. Але краще б уже тепер сказати Хлої, що вона не сподівалась даремно. Десь за рік чи два то матиме нову жінку. То нехай би і вона підшукала собі когось іншого. Містере Шелбі, я завжди навчала своїх людей, щоб шлюб для них так само священний, як і для нас. Тож я й подумати не можу порадити таке Хлої. Ніколи не дозволю собі зріктися обіцянок, що їх дала ним нещасним створінням, коли вже немає іншого способу дістати ці гроші. Я зроблю їх уроками музики. Я певна, що охочих знайдеться досить. Я здобуду потрібну суму власною працею. Невже ти принижишся до такого, Емілі? Ні, я цього не допущу. Принижусь? Не більше, ніж коли б зрадила довіру цих нещасних, аж ніяк. Ну, ти завжди схильна розводити героїчні Емілі, сказав містер Шелбі. Але я раджу тобі добре подумати, перш ніж йти на таке донкіхотство. Тут розмова була перервана появою тітоньки Хлої. Будьте ласкаві, пані, мовила вона з веранди.
Чого тобі, Хлоя? Спитала господиня, підводячись і йдучи туди. Чи не зволила б пані подивитися на оцю птицю? Місіс Шелбі, побачивши кошик з потратними курчатами і качками, Хлоя стояла над ними сумовитим незворушним обличчям. Я думала, може, пані звелить приготувати з них паштет? Та мені байдуже, тітонька Хлоя, роби, що хочеш. Хлоя стояла неуважно, перебираючи пташині тушки. Було цілком очевидно, що думає вона зовсім не про них. Нарешті, уривчасто засміявшись, як то часто роблять негри, перш ніж висловити якусь непевну думку, вона промовила. Оце ж я кажу, чого б то панові і пані сушити голову, де б його розжитись на гроші. Хай би брали те, що саме пливе до рук. І вона знову коротко засміялась. Про що це ти, Хлоя? Спитала міс Шелбі. Вона вже й догадалася з Хлоїної поведінки, що та чула всю її розмову із чоловіком. Ой, та про те ж саме пані, сказала Хлоя, знову засміявшись. Он де інші хазяї віддають своїх негрів у найми і мають з того гроші, та ще й збуваються в домі зайвих ротів. То кого ж ти пропонуєш віддати в найми? Ой, пані, та нічого я не пропоную. Оце тільки Сем сказав, що в Луїсвілові є один кондитер, чи як їх там звуть, то він ніби хоче найняти людину, щоб уміла добре пекти. І казав платити їй чотири долари на тиждень, ось як. Ну то й що, Хлоя? То це ж я думаю, чи не час уже приставитись Селі до якогось діла. Вона ж он вже скільки часу в мене під рукою і навчилась робити все не гірше, як я. То коли пані відпустила мене, я помогла б призбирати ті гроші. А за печиво своє я не боюсь. І ладно помірятись хоч з кимось там кондитером. Кондитером, Хлої? Ет, байдуже, пані. Всіх тих чудних слів однаково до ладу не затямиш. Ти думаєш покинути своїх малих? Та що там, пані, хлопчики вже величенькі, можуть самі собі раду дати. Вони до роботи беручки, а малу візьму з Селі. Ти ж така славна дитинка, що їй і доглядати не треба. Луїсвіл не близький світ. Ет, ну то й що? Ну ж їхати вниз за водою? Та, мабуть, і мій старий десь там недалеко, промовила Хлоя, запитала тоном і подивилась на міс Шелбі. Ні, Хлоя, він ще на сотню миль далі, відказала міс Шелбі. Обличчя Хлої посмутніло. Та дарма, все одно ти будеш там ближче до нього. Гаразд, можеш їхати, Хлоя. А твою платню всю до центу я відкладатиму на викуп чоловікові.
Хлоїне темне обличчя враз проясніло, мов хмарка, осяяна сонцем, аж світилася радість. Ой, яка ж у мене добра пані! Це ж я і про те саме подумала. Бо мені не треба ні одежі, ні черевиків, а нічогісінько. На мені не піде жодного цента. Скільки це в нас тижнів на рік, пані? П'ятдесят два, сказала місіс Шелбі. Та невже? І за кожен тиждень по чотири долара? То скільки ж це буде за рік? Двісті вісім доларів, сказала місіс Шелбі. Ого, здивовано і радісно вигукнула Хлоя. А скільки мені треба робити, щоб назбирати на викуп? Десь років чотири чи п'ять, але ти не будеш скільки робити, Хлоя, я тобі щось докладу. Нехай пані й не думає собі братись золотих уроків або ще до чогось. Хазяїн правду каже, це ніяк не годиться. Сподіваюсь, нікому з родини не доведеться такого робити, поки я маю руки. Не бійся, Хлоя. Про честь родини я подбаю, усміхнулась місіс Шелбі. Та коли ж ти думаєш їхати? Та я собі нічого не думаю, пані, оце тільки Сем має вести туди лошат. Та він казав, що я могла б з ним вирушити. От я на всяк випадок і поскладала речі. Коли пані дозволяє, я б ото завтра рано з Семом і поїхала. Тільки нехай пані напише мені дозвіл і рекомендацію. Гаразд, Хлоя, я приготую тобі папери. Якщо містер Шелбі не матиме нічого проти, мені треба побалакати з ним. Міс Шелбі пішла нагору. І зрадована тітонька Хлоя подалась до своєї хатини, збираючись у дорогу. Ой, паничу Джордже, ви не знаєте, що я завтра їду до Луїсвілл? Сказала вона Джорджеві, коли той зайшов до хатини і побачив, що вона заклопотано перебирає одіж малої донечки. Отож я й подумала, що треба опорядити ці платічка. Я сама поїду, паничу Джордже, і зароблятиму там по чотири долари за тиждень. А пані відкладатиме їх, щоб викупити мого старого. Ова! Вигукнув Джордж. Оце то діло, щоб я так жив. А як же ти поїдеш? Завтра разом із Семом. Тепер, паничу Джордже, зробіть уже таку ласку, сядьте і та напишіть листа моєму старому. Розкажіть йому про все, як воно є, гаразд? А вже ж, відказав Джордж. Ото зрадіє дядечко Том, коли дістане від нас звістку. Зараз я скочу додому по папір та чорнило. А знаєш, тітонько Хлоя, Можна ж написати йому і про нових лошат, і про всякі такі речі. Та звісно ж, паничу Джордже, то ви йдіть, а я тим часом приготую вам шматок курчати або ще чогось смачненького, бо коли тепер вам випаде повечеряти у вашої бідної тітки Хлої.